Ну що, ви вже готові до смачного перекусу? Бо я, чесно кажучи, всі сім днів чекала, щоб нарешті ми перейшли до цієї нашої смачної рубрики. Все, що я знаю, що ми будемо говорити про гарбуз. А що смачного з нього можна приготувати, моя гостя студії Наталя Дубовик просто зараз усім розповість і поділиться суперрецептом. Я вже бачу цей смаколик.
Привіт.
Привіт! У мене єдине питання. Ти даси мені скуштувати це?
Так. Ну, звісно, тільки нам треба його доготувати, бо він ще не готовий.
Угу.
Я дуже старалася вчора ввечері.
Все, це всі. Все, це всі питання ключові, які у мене були.
Так.
Тепер усім, хто зараз на поготові має різноманітні продукти, борошно, я так розумію, гарбуз вже придбав. Ви готуєтеся, Наталя розповідає чарівний рецепт.
Ну, по-перше, треба сказати, що зараз е, сезон кабаків, гарбузів, все дуже круто вродило, особливо в мене на городі, бо я використовувала саме домашній гарбуз зі своєї грядки.
Угу.
І хочу сказати, що е, на нашому каналі в ефірах були вже рецепти з гарбуза.
Так. Угу.
Е, ранкові ведучі Настя та Андрій, ні, вони готували гарбузові панкейки.
Каша, мабуть. Угу.
Такий ранковий сніданок. Ми з тобою е, сьогодні приготуємо гарбузовий кекс. Це такий недільний десерт для чаювання буде.
Угу. Прекрасно. Якраз потроху наближається пора, ну, дванадцята нібито, але якраз можна встигнути спекти до, тих, до того часу.
Е, я знаю, до речі, що небагато людей люблять гарбуз. Е, пюре гарбузове діти їдять е, тільки...
Ну, до речі, мій малий полюбляє, полюбляє. От редакторки кажуть, доньки не дуже.
Гарбузова, гарбузова... Ну, гарбузову кашу діти люблять.
Угу.
А, наприклад, печений гарбуз або салат з гарбуза, ну, я скажу, певно, українці не дуже полюбляють. Але в мене є чудова альтернатива.
Угу.
Тож, для того, щоб приготувати ось такий смачний десерт недільний, вам знадобиться триста двадцять п'ять грамів гарбузового пюре, два яйця кімнатної температури, дев'яносто грамів рослинної олії, сто п'ятдесят грамів цукру. Для цитрусового смаку знадобиться цедра одного апельсину і п'ятдесят грамів апельсинового соку, двісті п'ятдесят грамів борошно. Можна використовувати, до речі, цільнозернове, краще частково, інакше кекс вийде дуже щільним. Також розпушувач додаємо, соду, мелену корицю, мускатний горіх. Можна трошки додати гвоздики та сушеного імбиру, дрібку солі. Ще нам знадобиться шістдесят п'ять грамів волоських горіхів або горіхів пекан. Можна також додати фундук, мигдаль або арахіс, все, що є у вас вдома з різних видів горіхів. І шістдесят п'ять грамів сушених журавлин. Якщо любите, можна додавати курагу, чорнослив, родзинки. Випікати потрібно п'ятдесят п'ять шістдесят хвилин.
Трошки вершкового масла для змащування форми. Також можна форму злегка присипати борошном. Для вершкового крему нам потрібно сто п'ятдесят, е, вибачте, сто грамів вершкового сиру, п'ятдесят грамів вершкового масла, також п'ятдесят грамів цукрової пудри і обов'язково додати одну чайну ложечку ванільного екстракту і жменю гарбузового насіння для того, щоб прикрасити наш осінній гарбузовий кекс. І зараз,
От поки Наталя розповідає, я вивчаю просто якраз ці інгредієнти запашні. Я так розумію, в мене це ванільний екстракт. І я розумію, що це буде щось неймовірне.
так, і зараз ми з тобою зафіналимо наш кекс, тобто зробимо вершковий сирний крем для того, щоб покрити і вже ласувати.
Угу.
Тож, беремо сир, висипаємо його.
Трансляція одразу, друзі, в Інстаграм вам.
Прекрасно, чудово.
Обов'язково.
Долучайтеся до нашого інстаграму, до ютуб каналу. Беремо вершкове масло. Ага, воно, воно у нас трошки примерзле. Так, вершкове масло. Трошки цукрової пудри. Я візьму другу ложечку, бо вершкове масло. Так. Якщо ти, наприклад, любиш не дуже солодке, додавати багато пудри не потрібно.
Так.
Бо я скажу, коли я випікала кекс, аромат такий, що неможливо встояти.
Так.
Тобто на моменті, коли змішуєш сухі інгредієнти, це е, приправи, кориця, кардамон, сіль, цукор е, і борошно, я використовувала саме е, пшеничне борошно, звичайне.
Угу. Угу.
Знаєш, аромат нагадує Новий рік. Вже хочеться готуватися, вже хочеться готуватися до Різдва, правда, це дуже смачно.
Ой, мені вже паморочиться, я ще не куштувала. Ну, хоча якраз попереду вже введений і в нашу культуру Геловін, молодь дуже полюбляє, тому ще навіть і до Нового року я впевнена, що цей рецепт може прижитися з гарбуза.
Так, звісно. Але якщо у вас є чудова традиція збиратися з родичами і влаштовувати такий, таку сімейну неділю, то це прям буде супер сімейний рецепт.
Угу.
Е, можна перебити крем блендером, можна цього не робити, просто скористатися е, звичайною ложкою, як я, або лопаткою. Обов'язково потрібно слідкувати за тим, що коли ви е, приготуєте кекс, щоб...
Щоб колеги не з'їли крем раніше, ніж ви його використаєте.
Це, це так, але щоб він, щоб він ем, не був гарячим.
М-м, я прикрасю. Боже, який ніжний. Це щось неймовірне. А сам кекс солодкий, щоб розуміти, робити ось це завершення солодким чи ні?
Е, кекс солодкий, але пряний.
Угу.
Потрібно розуміти, що е, да, трошки збалансувати.
Збалансувати трохи потрібно, так?
Можна... Так, про ванільний екстракт ми не забуваємо.
Наталю, пришвидшуйся, бо я зараз з'їм все, воно таке смачне.
Пришвидшуйся. Три, два, один. І мажемо наш кекс. Просто ложкою викладаємо.
Угу.
Так.
І змащуємо. Робимо таку білу шапку. Знаєш, як під час вели...
Так, так, я якраз хотіла сказати, що це така осіння альтернатива на противагу ось домашнім пасочкам, які ми печемо в квітні-травні.
Великодня.
То ось, бачите, от осінній варіант теж такого затишного варіанту. От, до речі, коли так холодно на вулиці, от якраз випічка домашня, ароматна, вона, знаєте, навіть входить в такий рецепт світогляду людей з півночі, які від холоду рятуються домашньою теплою атмосферою, випікаючи якраз запашну сезонну випічку.
А ще, якщо ви до цього кексу е, приготуєте чай з додаванням бадьяну та апельсину, це буде просто вау.
Так.
І, звісно, потрібно пам'ятати про користь гарбуза. Бо, по-перше, в гарбузі міститься дуже багато цинку. Це раз. По-друге, він містить у собі, е, порівняно з морквою, перевищує в гарбузі рівень каротину в п'ять разів.
Бета-каротину більше.
Да.
Нічого собі.
Тобто ми розуміємо, що можемо вживати гарбузовий сік, гарбузовий фреш, запікати гарбуз, робити такі чудові кекси, або, наприклад, зробити не в одній формі, да, як я це робила, в формі хлібчику такого, а зробити саме в формі невеличких кексів.
Угу. Саме кексу.
Да.
Або, наприклад, якщо велика родина, чи мають прийти гості, можна зробити порційно, маленькі, симпатичні. Так, це, я так розумію, прикраси можна долучити.
За тобою фінал. Треба посипати гарбузовим насінням.
Ну, фінал це з'їсти. За мною генеральна репетиція, я б сказала. А, і ще підкажи, потрібно, щоб трошечки е, захолов крем зверху, потрібно в холодильник поставити, чи можна одразу так смакувати?
Ні, не потрібно. Можна, я розумію, що ти хочеш вже випити чаю, тому можна так смакувати. А, ще можна додати зверху, присипати ягодами годжі. В мене тут ізюм, родзинки, в мене тут е, клюква і сушена вишня.
Угу, угу.
Тобто можна ще притрусити цим. Але, в принципі, гарбузове насіння.
Ну, давай трошечки. Ну, акценти якраз такі, осінні кольори, мені здається.
Давай, давай червоненьке зробимо.
О, дивись, яке гарне поєднання. Ну, перед тим, як ми його пошматуємо безжально всією командою, <laughs> давай він побуде ще кілька хвилин, ну, просто нереально красивим.
Так. Використаємо, виберемо ягоди годжі.
Це дуже апетитний вигляд має, просто неймовірний. Так, ну що, заварюємо тепер чай. Духмяний, ароматний, з апельсиновою цедрою. І дякуємо нашій неймовірній гості Наталія Дубовик, нутриціолог, яка з просто неймовірно красивим рецептом прийшла до нас в студію. Наталю, ну що ж, ти даєш дозвіл?
Все, вмикаємо сюжет, бо хочеться чаю.